Сьогодні ми розглянемо з вами диван двійку, модель називається Рафаелло. Його габаритний розмір 2 метри по крайнім точкам, в глибину всього 1 метр і розкладається вперед, утворюючи спальне місце. В основі дивану у нас лежить фанера сосна, в наповненні пінополіуретан високої щільності, та зараз покажу, як він трансформується в спальне місце. Розклавши, отримаємо спальне місце 140 см на 190 в довжину. Звичайно, ця модель більш такий, знаєте, гостьовий варіант. За бажанням ви можете обрати для цього дивану тонкий матрац-топер, який вирівняє ваше спальне місце та буде слугувати вже для щоденного сну. Це також модель Рафаелло, але вже кутовим диваном. Розмір габаритний 2,65 на 187 коротка частина. Ця модель універсальна, її можна зібрати як на лівий, так і на правий кут повороту. Розкладка у нас дельфін, виїжджає нижня частина. І в розкладеному вигляді отримуємо розмір 125 на 190 см в довжину. Виїзна частина зазвичай виконана в матрасній тканині. За вашим побажанням ми можемо виконати ось цю частину в основній тканині, як і весь диван. А ще Рафаелло може бути виконаний на три сидіння. Це ось такий диван з розкладкою дельфін, як в кутового дивану. Можна дозамовляти крісло. За бажанням воно може бути розкладним зі спальним місцем. А також ми оберемо з вами тканину та колір під інтер'єр вашої кімнати. Якщо вам потрібні меблі, завітайте в наші салони. А якщо ви з іншого міста, нагадуємо, у нас є доставка по всій Україні. Для прорахунку пишіть нам в директ.